Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні буде новеньке відео про облаштування нашого будинку, де ми вже декілька днів живемо. І першу ніч ми ночували на другому поверсі на матрасах. Ось, а уже на наступний день, пізно ввечері, ми почали збирати наше ліжко. Колись я те ліжко взяла безкоштовно, віддавали в місті Рівному. І нарешті ми його скручуємо докупи і будемо спати вже не на матрасах, а на ліжку. Скрутила також я ліжечко маленьке, і Василько на ньому дуже класно заснув, першу ніч спав. А скажу так наперед, що він не завжди там зараз спить, але дитині досить там цікаво. Показую вам ванну, яку ми забрали в моєї мами. Вона старенька, довго стояла у підвалі і в такому стані вона зараз є. Знімаю вам до і покажу вам, чим мию. Це засіб від Деламарка для туалету. Знаю, що є у мене засіб спеціально для ванни, але ось цей для туалету, він більш такий дієвіший, і якщо у вас є застарілий наліт на ванні, якщо у вас є застарілий наліт у туалеті, то цей засіб ідеально з цим справиться. Я його нанесла, почекала буквально якусь хвилинку. Можна було лишити надовше, <laughs> але в мене немає часу на це все, тому я починаю мити відразу. Взяла губку, звичайно, і такою шершавою стороною починаю це все терти. Ідеально ванна просто відмивається, я її ще планую один раз так само залити і помити, але для першого разу побачити результат просто буде вау. Роботи в будинку дуже багато, поки я щось мию, складаю, перебираю, прибираю, то чоловік займається тут із влаштуванням нашої кухні. В минулому відео я показала, як тут поставили ось ці шафки. Хто не знає, то цю кухню ми купили за півтори тисячі гривень, і це в нас була БУ кухня, і ми ще докупили нову стільницю, вона трішки бракована, але вона коштувала дві тисячі гривень. І ось зі старої кухні ми почали робити нову. Тут, звісно, нам дуже пощастило, що віддали нам разом з мийкою, з краном та газовою поверхнею. Нам не довелося нічого купувати. І це величезний бонус, бо ціни зараз космічні, а ми витратилися трохи на, ну як трохи, нормально так витратились на утеплення будинку. І в нас коштів зараз взагалі вже не лишилося, тому ми робимо з того, що в нас є. Якщо в нас є е, якась така техніка, яка нам дісталася просто так, або за якісь мінімальні кошти, той самий кран, мийка, ми, звісно ж таки, будемо ними користуватися і не витрачати якісь лишні кошти. У нас четверо дітей, до речі, чоловік мій військовий, зараз після поранення вдома і максимально старається влаштувати наш будинок під можливе прожиття стабільно. Я не знаю, чесно, ми переїхали поки на літо, а далі будемо бачити, бо все ж таки тут у нас ще немає електрики. А за електрику, за ту скаргу, яку я подавала, я, напевно, якось запишу відео окреме, якусь вставочку, коли вже трошечки більше буду мати часу, бо зараз у мене реально немає часу сісти, просто з вами поговорити і розповісти всю дану ситуацію. Хто не бачив попереднє відео, то нам нарахували тут за підключку світла п'ятсот дев'ять тисяч. Це було ще до Нового року. Ми подавали ще чоловіковій сестрі, в неї тут поруч ділянка на світло, то їй нарахували більше мільйона. І ми поки це питання відклали, в нас є генератор, яким ми активно користуємося, тобто у нас качається вода, в нас бочка є на воду, і в крані тоді і в туалеті, і в ванні є водичка. Так що ми не без води, в нас є все повністю, єдине, чого немає, це світла. А на рахунок опалення мені також писали, то, можливо, хтось там не помітив, у нас є дві груби на першому поверсі і ще планується велика груба на другому поверсі, яка буде опалювати весь другий поверх. Але ще поки до другого поверху в нас руки не дійшли, і я не думаю, що найближчим часом дійдуть, бо хочеться робити перший поверх. І плюс до всього нам ще треба тут трошечки доробити дах, утеплити дах, щоб в будинку було набагато-набагато тепліше. Ми зараз активно ще займаємось утепленням між поверхами і стелимо там на другому поверсі підлогу, щоб дітям було безпечно там бігати, ходити, бо дітям цікаво.
В нас немає зараз сходів, але чоловік щось починає задумуватись про те, що треба їх зробити з того, що є. Ми планували сходи зробити металічний каркас і до нього вже прикрутити сходинки з того, що в нас є, але коштів вже на це немає, тому будемо викручуватися з того, що у нас є в наявності. У нас є дошки, і чоловік вже у наступних відео вам покажу, що він там придумав. Бо в нас поки що драбина. Скажу так, що роботи в нас вистачало, не вистачало тільки <laughs> відпочивати, хоча ми планували, що будемо відпочивати тут, але поки в нас тільки кожного дня робота, робота, робота. Я навіть не встигаю монтувати це відео, а з такою швидкістю ми щось робимо, і показати вам все просто нереально. Тому на каналі я час від часу беру вихідні і тоді вже стараюся помонтувати та повипускати все. Раковина в нас на кухні вже встановлена, кран працює. Я ще нічого не відмивала аж так, як планувала, але е, в мене є це в планах, і я думаю, що за кухню в мене буде ціле відео, де ми будемо з вами організовувати це все і приводити до ладу. Чоловік зараз встановлює газову поверхню. Ми взагалі думали, що візьмемо газову поверхню із газовою духовкою. У нас тут немає поки світла, я казала. І найкращий варіант – це, звісно ж таки, газ. У нас є балон. І ми активно два роки тут на будівництві користувалися балоном, не було ніяких проблем. Єдине, що в нас була така однокамфорна газова поверхня, і, чесно кажучи, не живучи тут, нам її вистачало. А ось коли вже ми тут переїхали, і на даний момент вже скоро буде тиждень, як ми тут живемо, то скажу величезний плюс того, що в нас є велика, велика така газова поверхня. Готую сьогодні я щось по типу плову, там у мене м'яско. До речі, у нас немає холодильника, але ми користуємося холодильником чоловікової мами і поки що справляємося. Юрчик, він постійно їздить десь гуляти, то з друзями, то взагалі до бабусі їде. І там візьме все, що нам треба, привезе, і я тоді готую. Наша Буся освоїлася дуже швидко. Діти, до речі, іноді одягали в жилетки, бо вибігали на вулицю і, знаєте, не прослідкуєш, коли вони там, коли вони тут. Вони то, то на першому поверсі, то на другому поверсі, то побігли на вулицю. Взагалі, Василько з Юрчиком то і каталися, Багато на велосипедах ми тако на косогорі трохи, то я вам скажу, дітям є де розігнатися, як буде зима, то тут горка буде просто ідеальна. Приготувала я а-ля плов, бо багато хто скаже, що це не плов. В мене немає, до речі, аж такого штативу, є там малесенькі такі, тому я всі відео зараз знімаю вручну і ніякого рецепту зняти не можу. Розставляли ми ось ці шафки, як можна зверху прилаштувати їх на нашій кухні, і вийшло в нас ось так. Звісно, ми трошечки, знаєте, запрацювалися і не подумали, що ось ці шафи над газовою плитою можуть розбухнути і на них буде потрапляти пара, тому ми їх будемо перевішувати. Але ось так поки в нас вийшло, велику виварку ми нагрівали води для того, щоб помитися у ванній. На бойлер у мене коштів вже не вистачило, тому гріємо воду так. Вечеряли ми один вечір ось такими готовими стравами від Fast Food Mission. Дуже мені вони подобаються, дуже мені допомагали ці страви на нашому будівництві, коли я приїжджала сюди на день, на два, щоб швидесенько щось поїсти і не стояти у плити, бо зазвичай я приїжджала сюди раз-два попрацювати і поїхати додому. І як такий варіант готової страви, яку заливаєш кип'яточком, це взагалі супер. Хто не куштував, то можете спробувати. Я спробую знайти вам ще плюс до всього промокодик на знижку. Мені давали, тому я з вами поділюся, залишу в описі під відео. Кому актуально, страви дійсно дуже-дуже смачні.
Боже, я не можу прийти до тями. Вчора помилися. Вода в нас, чоловік каже, що дуже м'яка, але ось ця плівка зверху, ще вона не пішла. Весь посуд, що я мила, він, коротше, в таких плямках, зараз покажу. Ось. І на волосся ніяка маска не подіяла, бо це все вимити практично нашою водою нинішньою нереально. Хочу забрати з квартири ці такі, Оля Чимич мені присилала такі капсулки для волосся, щоб можна було хоча б їх зробити якимись м'якшими, бо, ну, таке відчуття, що в мене тут солома на голові, а не волосся. Так що ось так. Сьогодні ми заспали, скажу чесно. А ще, чого їду в Костопіль, мені треба заплатити податки. Можна було б це зробити і в Рівному, але кухонні рушники ми забули, багато що такого буду збирати ще. Так що поїду на Костопіль, можливо, пробіжу ще базаром.
Таке буде невеличка в мене сьогодні поїздка до обіду, після обіду треба досадити города. Планували ми садити картоплю, потім з чоловіком так подумали. Вже червень місяць, сьогодні в нас яке дванадцяте червня. І думаю, боже, нашу ту картоплю, з нею стільки роботи, там жуки нападуть і так далі. То чоловікова мама мені дає помідори, дає мені перці. Я ще не посіяла кукурузу, і я не посіяла шпарагівку. Коротше, засажу, засію все ось цим, і так воно і буде.
Ну, а тим часом тут під'їхала моя розсада, і я зібралася, поїхала на Костопіль. Взагалі, із розсади моєї мами прийнялося дуже мало. Напевно, все ж таки був той момент, що нас не було один день тут в будинку, і я її не підлила. Можливо, саме через те вона погано прижилася, не знаю. А можливо, щось тут інше.
Але я вже вдома, була на базарі. Зараз ще біжу в банк і по блоки зарядні та шнури. Візьму декілька штук, коротше. Ціни просто. І тут ще дешевше, ніж у селі купувати, тому <laughs> вигідніше. Я самих хліба взяла, пряників і пирожків триста гривень. Шок.
А це я поверталася вже в село, і подивіться, порожня маршрутка. Сиділо дві людини і я. Дві людини вийшли дуже рано, і на Рівне поїхала я саменька, завантажена.
Так, мама купила пиріжки, а це іди неси, неси, відкривай. Так, у нас тут зарядні пристрої. В нас погоріли блоки і загалом більше в Аврорі купувати не буду, бо це марна трата грошей. Блоки тут у мене чотириста п'ятдесят гривень. Боже, триста. Ну, це зі шнурками і триста п'ятдесят. Різні побрала. Так, е, що в нас тут? Тат купила вуха свинячі. Тато. Тато таке любить. Вова. Вушні палички взяла в копійці, батарейки під радіо. Ще в нас тут ще взяла пакетики, бо немає взагалі. Е, бублики виклала, бо треба від дітей ховати, щоб вони їли щось інше, а не тільки печиво. Це мене, до речі, маршрутчик пригостив. Так, вівсяне печивко.
<clears throat> Яйця. І е, тут тридцять яєць. І що я там? А, машинки, Вова, я з дому машинки пару привезла, тримай. Машинки, і там у мене кухонні рушники і декілька ложок, бо немає тут мало ложок.
Поки мене не було, чоловік продовжив стелити підлогу на другому поверсі, утепляти її. Тут, здається тільки, що це все легко, але в нас тут заставлено і то треба попереносити щось, щось відміряти, щось відрізати і так далі. Якби була звичайна площина, то так, а коли йде ще посередині комин, то тут вже набагато складніше. Ось так виглядає ця розсада. Пішов зі мною садити Вовчик. Чесно, я не знаю, чи буде витримувати на цих вітрах тут штативи, але ну вже як є. Показую вам розсаду, яка не прижилася моєї мами. Дуже шкода, бо посадили ми, чесно кажучи, багато. Тут з останніх сил робила, і воно взяло і не прижилося. Дуже великі надії плекаю хоча б на цю розсаду, бо кожен раз копаєш, садиш, копаєш, садиш, і кінця і краю цьому немає, а результата нема. І це дуже демотивує, не хочеться нічого більше садити, хоча це перший рік, коли я взагалі щось саджаю. Я виросла в місті, хоч і в моїх батьків була дача завжди, був город, але щоб я ось так самотужки обробляла землю, сама садила, там сапала, полола і збирала врожай, такого не було ніколи. Я ще восени посадила цибульку, посіяла редиску та моркву, садила дерева, кущі, це все прижилося, посходило. Ми редиску зараз їмо. Саме-саме вона підросла, і ми можемо не купувати редиску, а поїсти свою домашню, так само цибульку. А ось решта, я не знаю, все, що я би тут садила, все досить так тяжко приживається. В нас тут глина, і я прекрасно розумію, що не все тут буде так, як мені хотілося би. Ношу воду відерцем, не хотіла брати шланг в цей момент, бо там чоловік займався, йому треба був генератор, він підключив собі шуруповерт і так далі. То я поносила воду відерцем, нічого в цьому складного немає, особливо коли ти ось так просто садиш. Копала ямки, в лунку наливала я водичку, тоді вже ставила саму рослинку і загрібала сухим, щоб це все було Загорнуто, щоб волога не виходила. Хоча в нас тут такі вітри, що це взагалі. В деяких місцях навколо будинку треба вже покосити, але руки в нас до цього ще не дійшли. Не знаю, коли вони дійдуть, бо робота не закінчується всередині, хочеться облаштувати все максимально. Ще весною я тут на передньому подвір'ї сіяла газон, але я його не поливала. І у нас, на жаль, газону немає. Я сподіваюся, що навіть хоча б така трава з часом наросте, ми її будемо косити, щоб було зручніше.
Зараз маємо збиратися їхати по шафи, забираємо в Рівному стінку радянську. Віддають безкоштовно, чесно, втомлена. Нічого не хочу. Чоловік ставить ще підлогу на другому поверсі, утепляє, Вовчик заснув. А я хотіла би лягти і спати <laughs> також з тим Вовчиком. Чесно, ці дні ми настільки активно працюємо, що це взагалі... Писали мені в коментарях, що відео стали коротші, хотілося б більше бачити. Велика проблема в мене зі штативом. Він то стоїть, але там, коротше, не тримається ця головка, щоб прямо дивитись, донизу ще якось розпаковку можна зняти. Ось коли я ставлю так, то він дуже часто падає, я це не помічаю відразу, і потім в мене підлога, все відео це підлога. Ось, що вдається в ручному режимі познімати, те поки що знімаю. Отам була пташка, вона на одному місці просто махала крилами і нікуди не могла полетіти. Такий вітер ось полетіла. А ще я по відчуттях, що ось-ось захворію. Виснаження організму конкретне, просто конкретне. Я не знаю вже, коли ми перепочинемо, але колись це буде.
Я думала, що чоловік у мене робить підлогу, а він робив ось ці перила на другому поверсі для того, щоб діти не попадали донизу, коли будуть там бігати. Використав для цього палети. Чесно, я не розуміла, як він це все бачить і як це все буде, але зараз дуже помітно, що тут стає все більш затишніше і безпечніше для дітей.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like I, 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 I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.